двадцять четвертого квітня школярі Городоччини склали перший іспит З Н О з української мови і літератури. У Городку тести випускники здавали на базах двох шкіл номер чотири та з польською мовою навчання. Усього в Городоцькому районі З Н О дві тисячі п'ятнадцять виявили бажання здавати триста тридцять випускників.
Нестерпні хвилини чекання біля пункту тестування. Кожен учень переживає їх по-своєму. Одні не знаходять місця від хвилювань, інші зразу ж налаштувалися на позитив.
Надзвичайно дуже сильне хвилювання. Дуже боїмося не здати, так як цього року дуже важко буде здавати це ЗНО. Все, не можу навіть говорити, бо дуже тяжко.
Все буде хорошо, я в цьому впевнений.
В той же час всі учні розуміли, наскільки ці тести важливі для їхнього майбутнього, тому до З Н О готувалися понад рік.
Дуже хвилююча мить для мене, тому що буде залежати моє подальше майбутнє.
Надіюся на самі хороші результати. І хочеться, звичайно, здати їх добре, щоб піти в якийсь вищий навчальний заклад, здобути якусь вищу освіту.
А в цей час у навчальних закладах інструктори чекають випускників і додають, самі хвилюються не менше за них.
Поки діти не прийшли, потрібно підготувати аудиторію до проведення зовнішнього незалежного оцінювання, зробити наліпки на парти, щоб діти могли посадити, сісти на свої місця, список при вході в аудиторію, щоб кожен міг звіритися, чи він саме в цій аудиторії, і визначити своє місце. Ну і зробити записи, які допоможуть дітям орієнтуватися і в часі, і оформити свої бланки.
І ось на годиннику десята п'ятнадцять учнів пускають в навчальні заклади. В холі їх зустрічають спостерігачі та відповідальні особи, а біля аудиторій – інструктори, які вкотре нагадують про основні правила тестування.
Що стосується самого вже написання тестів учасниками ЗНО, вони працюють в аудиторіях, одне місце на одну парту, не дозволяється користуватися взагалі ніякими підручними та технічними засобами. Також може бути проведений контроль дітей з використанням металошукача.
Насамперед наші учні повинні бути дуже такими зібраними і е, повинні знати, що вони не мають права повертатися, крутитися, розмовляти, користуватися різними речами, якими не допущено заносити в аудиторію. Мобільні телефони, сумки, прослуховуючі пристрої, е, навушники, е, різні зошити.
Мені дуже-дуже страшно, <laughs> я дуже сильно переживаю. У мене паніка.
Загалом тест з української мови та літератури цьогоріч мав два рівні складності – базовий та поглиблений. Робота базового рівня включала п'ятдесят вісім завдань. До тесту поглибленого рівня було включено сімдесят чотири завдання.
В нас цього року задіяно триста тридцять випускників будуть здавати, виявило бажання здавати З Н О, з них двісті дев'яносто шість – це випускники цьогорічні і тридцять чотири – це минулорічні і позаминулорічні випускники.
Е, На даній, в даній школі, це школі з польської мовного навчання, у нас будуть задіяні десять аудиторій, тобто загальна кількість е, бажаючих здавати тут ЗНО буде сто п'ятдесят учнів. По четвертій школі буде в нас задіяно дванадцять аудиторій, з них дві аудиторії е, буде здавати поглиблений.
Поглиблений рівень ЗНО виявили бажання здавати тридцять учнів. Час складання іспиту для них було збільшено до двохсот десяти хвилин. На виконання тестів базового рівня було відведено сто п'ятдесят хвилин. Та цього часу замало, зауважили викладачі української мови. Відтак в результаті виникли певні труднощі.
Цього року були труднощі, тому що замість трьох годин звичайного часу дали тільки дві з половиною години, і багато хто з учнів не встигав виконати усі завдання, і тому були розгублені. Дехто казав, що не переніс ті, що треба питання з чернетки в чистовик, дехто не встиг написати твір. Але в основному діти ніби впевнені, що вони перейшли ту межу, яку треба було перейти, щоб вступити в вищий навчальний заклад.
Також викладачі зазначили, що для базового рівня ЗНО деякі завдання були заважкими і їх можна було б зробити більш доступними для середнього учня. В той же час випускники вже пройшли онлайн ЗНО, відтак попередньо орієнтуються в здобутих балах, але офіційних результатів єдиного тесту з української мови і літератури учні чекатимуть до дванадцятого травня.